Яку розвиваючу пірамідку обрати для вашої дитини? Стекер, пірамідку кубик чи горизонтальну піраміду? Стекер – це сама перша пірамідка, яку ми можемо запропонувати дитині вже з 6 місяців, тому що тут немає градації за розміром. Дитині потрібно всього-навсього навчитися знімати кільце і одягати його. Воно достатньо широке, щоб дитина могла вхопитися всією долонькою. Далі дитина вже знає, що елемент потрібно зняти і одягнути. Тому ми ускладнюємо завдання таким елементом. Кубик – це така зручна форма, яку дуже легко дитинці взяти пальчиками. Тут є менший набагато отвір, і дитині вже потрібно так скоординувати ручку, щоб дійсно попасти цим предметом на основу. Горизонтальна піраміда – це зовсім інший тип роботи. Дитина навчається ось таким поворотом зап'ястя знімати елемент, а потім так само одягати його. Можемо ускладнювати завдання для дитини, синхронно працюючи різними руками, розвиваючи обидві півкулі нашого мозку. Наприклад, зняти одною долонькою, іншою долонькою.